Всім привіт! З вами Єлизавета Шилова. Це канал для власників бізнесу, керівників і всіх, хто хоче ними бути. І сьогодні в нас в рубриці «Зрозумілі фінанси» буде тема, на яку я зазвичай нічого не, не розповідаю, бо це тема податків. Я не вважаю себе великим спеціалістом в оподаткуванні, ніколи не лізу, бо відслідковувати, як там що в податковій відбувається, ну, мені не цікаво, взагалі терпіти не можу все, що пов'язане з державними установами. Але, але мене трошки достало вже певен раз, що коли ми починаємо планувати бюджет, в нас кожного разу виникає: а ми не можемо запланувати податки, бо це нереально. І ось, а, дідько, от чергового разу, коли я почула, що не можна запланувати П Д В, я зрозуміла, що я маю це зробити. І отже, сьогодні ми будемо розбирати в нашому відео П Д В, як його запланувати. Ну і, звісно, по-перше, ми поговоримо, що ж це таке, я покажу. Буду намагатися максимально просто, щоб ви зрозуміли, що воно, як воно взагалі виникає, принцип його нарахування, і потім ми зробимо це в такому коротенькому бюджеті, сплануємо наш П Д В, так, щоб ви після цього відео завжди могли, ну, м'якенько пхнути носа вашого бухгалтеру і сказати, що це можна зробити, пояснити спокійно, і в вашому бюджеті було заплановано П Д В. Отже, поїхали. Ну, по-перше, П Д В. Так, П Д В – це податок на додану вартість. А, якщо ви вважаєте, що це видумка нашої податкової, це, це не так. Тому що дякувати за П Д В ви маєте французькому спеціалісту, який ще запропонував цей податок в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І він так полюбився, як кажуть у нас на Закарпатті, багатьом, що зараз цей податок використовується в більш понад на сто сорок країн. Тому о, знати про цей податок варто навіть ще з, з цієї статистики, тому що ми будемо стикатися з нею часто густо. До речі, в Україні це а, найбільш бюджетом створюючий податок, да? Тобто решта податків вони не дає в державу стільки грошей, як П Д В. Тож П Д В буде з нами ще довго. І е, те, що я хочу запровадити взагалі в наших відео по фінансам, я буду зараз намагатися постійно в всіх наступних відео давати ще а, міжнародну абревіатуру того, з чим, про що ми будемо говорити.
Для чого? Тому що я вважаю, що Україна буде поступово інтегруватися в всесвітню економіку, і українські підприємці мають розуміти, як ці терміни називаються в міжнародному просторі. Отже, П Д В – це V A T. V A T. V A T. Value Added Tax. Тобто, ну, це так само, так, це цінність додаткова, податок на додаткову цінність. Да? Tax – це не таксі, да? Це tax – це податки. Value – це, це цінність. Щоб запам'ятати вам краще, ну, уявіть собі таку Валю, а, яка м, відбирає таксі, щоб заплатити податки. Це, звісно, бредова фраза, це просто, щоб ви краще запам'ятали Value Added Tax. І а раптом вона вона знадобиться. А ви такі, V A T – це П Д В, Value Added Tax. Валя одібрала таксі, щоб заплатити податки. <laughs> Отже, після такого коротенького екскурсу в історію і англійську мову, ага, поїхали далі, дякую за увагу. Ні. Отже, після такого короткого екскурсу в історію П Д В і англійську мову, я хочу перейти в електронну табличку, мій улюблений Excel, де покажу принцип, як працює П Д В. Так, для того, щоб уявити П Д В, уявіть собі такий ланцюг. Ланцюг від виробника до кінцевого споживача. А, тобто це наш буде і ланцюг доданої вартості. Ну і дивіться, ось наш виробник сировини, наприклад. Нехай це буде баба Маня молочниця. Вона, а, ну, вона, виходить, якби перша, перша ланка цього ланцюга. Тобто вона у нас робить молоко, хотіла сказати, звісно, не вона робить молоко, да, а корова, але вона а, перша ланка, яка збирає молоко, і ціна продажу в неї молока нехай буде сто. А, зазвичай П Д В, давайте візьмемо середнє, П Д В двадцять відсотків, але, звісно, він може змінюватися в залежності від галузі. Ми зараз беремо наші двадцять. Тобто, якщо в неї ціна продажу двадцять, да, то нараховується П Д В двадцять відсотків від ста, це буде двадцять гривень. І тобто в неї ціна продажу з П Д В складає сто двадцять гривень. А скільки заплатить наша молочниця державі? Отут саме цікаве, дивіться, є вхідний П Д В, тобто податковий кредит, і є податкове зобов'язання, тобто скільки, і між, різниця між першим і другим буде П Д В для сплати державі. Вхідного П Д В у бабушки нашій мані молочниці нема, бо вона взагалі нічого не купляла, уявляємо собі. Да? Вихідний П Д В, це наше податкове зобов'язання, буде складати якраз ці двадцять гривень. І тобто, виходить, різниця між податковим зобов'язанням і податковим кредитом і буде те, що буде сплачувати наша молочниця державі. Тобто це двадцять гривень. Так, тут начебто все просто. Давайте далі. А, наше молоко купило виробництво, так, яке з молока щось виготовляє. Ну, нехай це буде наше виробництво, фабрика м- «Красота». А, і, наприклад, вона з молока виготовила вже нову продукцію, нехай це буде смачна ряженка, да, і відпускає її вже там за двісті гривень. двісті гривень – це ціна продажу. П Д В буде нараховуватися вже двадцять відсотків на двісті гривень, да, тобто відпускна ціна продажу з П Д В буде двісті сорок гривень. Чи є в нас вхідний П Д В для нашого виробництва готової продукції «Красота»? Є. Тобто вони ж коли купляли у бабушки-молочниці молоко, вони ж купляли його з П Д В. І тобто оці двадцять гривень П Д В, яка сплачувала наша бабушка, це зараз вважається податковим кредитом для виробника готової продукції. Чи є в них а, податкове зобов'язання, вихідний так званий, да, П Д В? Є цей сорок гривень, які їм нарахували П Д В. А тепер яка, що вони будуть сплачувати? А сплачувати вони будуть різницю між вихідним П Д В, да, тобто скільки їм на їх ціну накинули, і тим, що було закладено в ціну молока, який вони купили у бабульки. Тобто це знов-таки двадцять гривень. двадцять гривень П Д В їм треба буде потім відшкодовувати державі сплати податків. Наступна ланочка. Так, наша ряженка поїхала до великого дистриб'ютора, який купляє цю ряженку, а потім продає ще там маленьким магазинчикам. Дистриб'ютор, звісно, робить свою націнку, да, на вхідну ціну. Тобто він купив за двісті сорок, а продає, наприклад, ну, нехай невеличку націнку робить, да, дистриб'ютор, це ж таке, Вони на обертах беруть двісті шістдесят. Ну, в мене вже автоматично порахувалось П Д В, яке має потім ще додати дистриб'ютор, це п'ятдесят дві гривни, це двадцять відсотків від двохсот шістдесяти. І ціна продажу з П Д В у дистриб'ютора буде триста дванадцять гривень. Вхідний П Д В, тобто податковий кредит для дистриб'ютора, склав сорок гривень, так? А ми знаємо, що вихідний П Д В, тобто податкове зобов'язання, п'ятдесят два. Тобто П Д В для сплати державі буде для нього дванадцять гривень. І остання, наприклад, ланочка. Да? Дистриб'ютор продав маленькому магазинчику, маленький магазинчик а, купив за триста дванадцять гривень, продав, ну, маленький магазинчик зазвичай роблять трошки більшу націнку, нехай продасть за триста шістдесят. За триста шістдесят сімдесят дві гривни він, получається, у нас, він у нас, получається, на ціну П Д В, тобто відпускна ціна в ретейлі чотириста тридцять дві гривни, вхідний П Д В, податковий кредит п'ятдесят дві гривни, а вихідний кредит податково зобов'язана сімдесят дві, тобто ретейл вже платить двадцять гривень. Остання ланка споживач. <laughs> Це та ланка, яка буде сплачувати повну ціну, нічого не відшкодовувати, але йому також нічого не будуть відшкодовувати, ну, так як і в нас правила. І таким чином у нас виходить чотири ланки, кожна заплатить свій П Д В. В цілому цілком держава на цьому заробить сімдесят дві гривни. Отже, щоб розрахувати П Д В, вам потрібно знати, скільки П Д В в вашій ціні з продажем, да? Тобто ваш вихідний податкове, ваше податкове зобов'язання, так? Воно двадцять відсотків додається до вашої ціни продажу. І скільки вхідного П Д В, тобто вашого податкового кредиту. І різниця між ними буде вже до сплати. Якщо ще по-іншому, дивіться, щоб знов-таки розуміти, якщо податок на додану вартість, да, тобто по, по великому рахунку ми маємо заплатити двадцять відсотків на додану вартість. Що таке додана вартість? Додана вартість, ось, виходить, ми продали за двісті, а купили за сто, тобто додана вартість у нас сто. От двадцять відсотків помножене двадцять відсотків на оцю додану вартість, воно і є П Д В. Бачите? Та ж сама цифра. Ось вам дванадцять, так само. Якщо далі пронесу, опять знову буде двадцять. Тобто це, це знов, знов таке. Для чого оцей довгий шлях з вхідним, податковим кредитом, податковим зобов'язанням? Тому що якщо держава буде отримувати е, від кожного ланцюга його, його дані вхідної і вихідної ціни, ну це буде значно складніше. Так? А, коли держава а, отримує податкове зобов'язання від, наприклад, першої ланки, це автоматично стає податковим вхідним кредитом для наступної ланки. І таким чином а, працює цей механізм. А суть його, в принципі, і от в цьому рядочку також відображена. Тобто, ще в якості резюме, ви бачите, щоб ось тут була менша цифра, треба, щоб в, у вас була найбільша цифра в податковому кредиті. Тепер після цього, як ми розібралися, як рахується П Д В, ми будемо планувати П Д В на рік. І для того, щоб його спланувати, нам потрібно запланувати податкове зобов'язання від нашої реалізації. Це, як то кажуть, на ізі, тому що якщо ми плануємо нашу реалізацію, то запланувати, скільки буде двадцять відсотків П Д В, якби взагалі немає нічого складного. Да? І друга наша частина, яка зазвичай викликає труднощі, а як же ми заплануємо П Д В по наших витратах? І для того, щоб це зробити, ми розоб'ємо наші витрати на собівартість, да, і на загальні операційні витрати. Отже, поїхали покроково. І так, а, спочатку ми плануємо реалізацію. Ось у мене тут в цьому, в ці, в цьому шаблончику я всі ячейки блакитного кольору, це мої цифри а, планування, да? Тобто чи реалізації, чи... Зараз оце приберу, щоб одразу вам все не... щоб показати логіку. Тобто, якщо я вношу сюди реалізацію, наприклад, сто тисяч, да? Це у мене реалізація без П Д В, то при П Д В двадцять відсотків, в мене двадцять тисяч П Д В, це мій вихідний П Д В або податкове зобов'язання. Звісно, в мене може бути П Д В не двадцять, да? Це залежить від вашої системи оподаткування. Тобто ви в цю ячейку, да, і взагалі можете поставити будь-яку цифру. Наприклад, якщо я ставлю п'ятнадцять, в мене тут перерахується. А як воно рахується? Я просто цифру реалізації помножую на цю цифру і ставлю відсоток. Можете в себе так зробити. Ну, я далі зараз тут протягую. Нехай в мене кожен місяць по сто тисяч. Ну, давайте, щоб було якесь розноманіття.
Зробимо, ну, як завжди, на грудень. Всі продажі заплануємо на грудень. Так, тобто вихідний П Д В запланували. Це не викликає завжди ніяких складнощів. Так, тепер чому розбиваю на собівартість і на загальні операційні витрати? Що часто кажуть? Ось, а, якщо по собівартості я можу контролювати, бо в мене по собівартості, наприклад, три постачальника і всі з П Д В, і я можу це контролювати і поставити який відсоток П Д В. Чудово! А, тому я окремо вивожу собівартість, окремо операційні витрати, тому що в операційних витратах там будуть різні витрати по різним статтям, різні постачальники, і у когось є П Д В, в когось нема П Д В, тому там окрема історія. А тут я а, планую операційні витрати і планую, що доля сировини з П Д В в мене буде сто відсотків. Тобто в мене є три постачальники, і всі три в мене сто відсотків з П Д В. А, що я роблю? Я роблю, ну, наприклад, давайте заплануємо нашу собівартість, що вона складає шістдесят п'ять відсотків від моєї реалізації. Запланували. Так, і ви бачите, що тут у мене вже автоматично порозраховувалось вхідний П Д В з сировини, тобто мій податковий кредит. Звідки він взявся? Він береться наступним чином. Тобто, якщо сто відсотків, то шістдесят п'ять тисяч помножується на сто відсотків, так, і помножується на відсоток, який в цій сумі складає П Д В. Але тут є маленький нюанс, на якому часто а, роблять помилку. Дивіться, для того, щоб зрозуміти цей нюанс, дивіться цю табличку. Наприклад, ціна з П Д В, без П Д В сто. Ціна, е, само П Д В двадцять гривень, якщо П Д В двадцять відсотків. Тобто ціна з П Д В сто двадцять гривень. Якщо я порахую двадцять відсотків від оцієї сто двадцять, то в мене буде двадцять чотири гривни. двадцять чотири, а, а у нас П Д В, е, двадцять. Тобто, коли ви рахуєте, який буде вхідний П Д В, то ви рахуєте, не помножуючи цю цифру витрат на двадцять, бо відсоток П Д В в вихідній ціні вже з П Д В, він буде менший. Ну, тобто, дивіться, я для цього двадцять помножила, поділила на сто двадцять і помножила на сто, і він в мене склав шістнадцять і сім відсотків. Ви можете перевірити, тут будь-яку цифру поставити, да, і вона буде у вас весь час шістнадцять, шістнадцять і сім. Якщо, наприклад, вашого постачальника там П Д В не двадцять, а там десять, да, то тоді розраховувати треба від дев'ять і один, а не від де-, а не від десяти, тому що знов у вас буде інша цифра, і тоді буде похилк-, по-, похибка в плануванні П Д В. Отже, я зараз поверну двадцятку. Тобто, я розумію, що в моїх витратах на собівартість шістнадцять і сім відсотків буде П Д В, якщо всі сто процентів, сто відсотків цієї сировини з П Д В. Ось тут у мене формула це і прописана. Да? Це шість – це моя собівартість в гривні, я помножила на бе сім на сто відсотків, да, бо я вважаю, що всі мої три постачальника мають бути, е, працювати зі мною з П Д В. І я помножую оці на мої шістнадцять і сім відсотків, бо це саме стільки в собівартості закладено П Д В. І ось я розрахувала податковий мій кредит, який в мене запланувала податковий кредит з сировини. Ви скажете, а якщо не, не, три, не всі три постачальника, а якщо, наприклад, два з П Д В, а один без П Д В? Якщо я знаю, що ці два з П Д В складають шістдесят відсотків всієї закупівлі, я просто ставлю отут от шістдесят відсотків, да, і в мене вже тоді е, помножується моя е, собівартість не на сто відсотків, а на шістдесят відсотків, і від шістдесяти відсотків розраховується потім П Д В, податковий кредит. Ну, тобто тут плануйте в залежності від того, що ви хочете. Якщо ви запланували сто відсотків, то, звісно, далі ви потім вимагаєте контролювання на певних ланках вашого бізнес-процесу, будь то закупівля або будь то бухгалтерія, щоб вся сировина була обов'язково з П Д В. Їдемо далі. Наступна діляночка, де ми можемо ще отримати а, вхідний П Д В, тобто податковий кредит, що дозволить нам знизити в кінці П Д В для сплати, це загальні операційні витрати. Загальні операційні витрати входять все решта, окрім собівартості. Там буде певна кількість витрат. Десь буде і комунальна, і оренда, і якісь там канцтовари, і хозтовари, і, і паливо, і щось з них буде з П Д В, а щось без П Д В. Тобто вам треба а, порахувати попередньо, скільки у вас, наприклад, якщо є історія, да, скільки у вас витрат операційних було з П Д В, відсотки, відсотки. І ви плануєте цей відсоток і ставите його от в цю ячеєчку, да, або просто там собі десь ставите. Там, наприклад, двадцять відсотків в мене в решті операційних витрат буде з П Д В. І далі ви плануєте ці ваші операційні решти витрат. Я їх зараз просто запланую, як, наприклад, п'ятсот п'ятнадцять відсотків від реалізації.
І далі в мене по тому ж самому принципу, по якому ми планували собівартість, планується вхідний П Д В з операційних витрат. Тобто, якщо в мене решта операційних витрат складає п'ятнадцять тисяч, да, я ячейку С десять помножую на двадцять відсотків, бо саме стільки в мене доля операційних витрат з П Д В, і потім я помножую знов на оцій відсоток П Д В в цих операційних витратах. І так я планую свій знов податковий кредит з операційних витрат. Коли в мене є запланований вихідний П Д В або податкове зобов'язання і запланований податковий кредит з сировини і з операційних витрат, мені дуже-дуже просто порахувати, скільки в мене буде П Д В для сплати. Для цього я з вихідного П Д В, да, або податкового зобов'язання віднімаю податковий кредит з сировини і податковий кредит, заплан-, запланований податковий кредит з операційних витрат. І ось у мене потім по кожному стовпчику розраховується мій податковий кредит П Д В для сплат. Це розрахунковий. Звісно, сплачується П Д В не місяць в місяць, сплачується знов в залежності від того, яка у вас форма, форма оподаткування, чи в квартал, чи, чи, чи раз на рік. Ну, тобто це вже інша історія, це відображається в кешлоу. Але головне, що ви бачите загальну цифру, скільки у вас буде П Д В для сплати протягом року, можете дивитися поквартально і взагалі оцінювати, яка ж все ж таки у вас чистий буде прибуток після того, як ви сплатите і П Д В в тому числі. Що тут ще? Що тут ще є, дивіться, П Д В від реалізації відсоток або доля П Д В від реалізації. Це вже такий коефіцієнт, на який ви можете дивитися і оцінювати, наскільки ваша робота по управлінню П Д В взагалі ефективна. Тобто, що рахує цей коефіцієнт? Цей коефіцієнт рахує, яку долю займає П Д В від реалізації. І як ви бачите, от при тому, що ми тут запланували, у нас вийшло, що доля П Д В від реалізації м, запланована три і сім відсотка. І ви розумієте, звідки воно склалося. Да? Тобто воно склалося, що ваш П Д В там п'ятнадцять, доля вашої сировини з П Д В складає сто відсотків і в ній шістнадцять і сім відсотків П Д В, і ваші операційні витрати з П Д В складають двадцять відсотків. І з цього ви плануєте.
Ви далі можете контролювати всю цифру і дивитися вже далі, аналізувати, чому вона стає більше. Да? Ну, зазвичай, якщо більше, то це говорить про те, що у вас десь пішов перекос між вхідним і вихідним П Д В. Скоріш за все, тобто у вас почали м, оці е, рядочки, там, де вхідний П Д В, закупили щось без П Д В. Далі це вже треба думати, да, що вигідніше, тобто чи сплатити великий П Д В, але зекономити на витратах, чи все ж таки краще купляти сировину з П Д В, тому що потім, коли плач-, сплачуєте П Д В, то будете плакати там великими, великими сльозми. Це окрема історія. Але тут ви дивитесь, тобто де відхилення від три і сім. От якщо також можна порівняти, наприклад, якщо у вас є м, дані з попереднього року, ну тут я вставила, наприклад, у мене була реалізація один мільйон, вихідного П Д В в мене було сто п'ятдесят тисяч, а вхідний П Д В з сировини був дев'яносто п'ять, а з операційних витрат десять, тобто всього було сплачено сорок шість, сорок п'ять тисяч П Д В, і це склало чотири і п'ять відсотків. Тобто в цьому році запланована більш оптимальна картина по сплаті П Д В. Так, отже, підсумовуємо. Для того, щоб спланувати П Д В, вам потрібно розрахувати П Д В від реалізації, тобто ваше податкове зобов'язання, легко, і розрахувати а, ваш податковий кредит в залежності <clears throat> від того, скільки ви хочете бачити <clears throat> відсоток <clears throat> витрат з П Д В. І ви їх також можете цими управляти. Змінюєте, наприклад, відсоток сировини з П Д В або відсоток витрат з П Д В, і бачите, як у вас змінюється і абсолютна цифра, і як у вас змінюється безпосередня доля П Д В від реалізації, як деякий певний показник <clears throat> ефективності управління цим процесом. Так, я сподіваюся, що ми разом розібралися, що це таке, як нараховується і як його запланувати. Якщо сподобалось, то ставте подобайки, підписуйтесь, діліться цим відео з, з тими, з ким це буде корисно. Ви можете створити свій шаблон самостійно, або якщо не хочеться нічого розраховувати, да, там, то можете зайти до наш, до нашого сайту і скачати собі шаблон планування П Д В за дуже демократичну ціну, яка більше буде підтримкою цього каналу. Ось, а я вам дякую за увагу, бувайте здорові, бережіть собі. Пока-пока!